Так, сьогодні неділя. В Ізраїлі робочий день, а для мене вихідний. Вже не так жарко, як вдень. Зараз вже майже сьома година. Можна трошки прогулятись. Вдень настільки жарко, що просто неможливо вийти на вулицю. А під вечір вже виходять люди трохи гуляти. Зараз теж не настільки прохолодно, як в Україні ввечері. Але сонце не так пече. Хоч дуже душно. Зараз всі повиходили з дітьми в парк. Кожного дня після обіду всі виходять, виходять з дітьми в парк гуляти.
Діти ортодоксальних євреїв в основному всі на вулиці. Вони телефонами не користуються. Старші люди користуються тільки кнопочними телефонами для зв'язку. А діти взагалі не мають е, ніяких телефонів, тільки там якийсь самокат, грають в футбол, теніс. Так як і в моєму дитинстві було. Менше смартфонів, комп'ютерів. Діти виходили на вулицю, дихали свіжим повітрям. Зараз більшість дітей вдома за комп'ютерами, з телефонами, особливо коли погана погода. Для мене в дитинстві не було поганої погоди. Моє покоління виходило на вулицю і в дощ, і в мороз, і в сніг. Яка б погода не була, ми були всі на вулиці. І ще додому загнати нас було дуже важко.
Зараз листя стільки на, на землі валяється. Дуже жарко і опадає листя від жари. Все, трава вигоріла, листя опадає. Дуже жарко. І це полив ще є. Ці кущі, це все поливається. От є система поливу всюди. Такі шланги. Подається вода. Інакше це все висохло би, я думаю, що за кілька днів, за тиждень ці кущі вже би всі посохли. Все тут поливається. Ось скільки цих всіх шлангів тут. Тут будинок збудували дуже швидко. Ще пам'ятаю, недавно тут стояв такий трьохповерховий старенький будинок. Дуже швидко будують. Не дуже якісно, але дуже швидко.
Сміття дехто ось так виносить просто на вулицю. Машина приїжджає і забирає. Але невже так важко донести це сміття до, до смітника, я не знаю. Наскільки потрібно бути лінивим, щоб полінуватись. Та це всюди такі люди є. В кожній країні. Лиш би десь насмітити, щось поламати. Ось так і виглядають вулиці Ізраїля. Більшість блогерів по телебаченні показують красиве життя десь е, на пляжі, на морі. Нас теж теж можна показати в Україні, як люди відпочивають на Буковелі. А в селі працюють, живуть по-простому. Тому так само і тут. І села тут є теж. Теж люди займаються господарством. В центрі, правда, цього нема. Це вже треба десь їхати на окраїни Ізраїля.
Так. Буду завершувати зйомку. Йду пити воду. Дуже душно, жарко. Тому до зустрічі в нових відео.